Були сьогодні на ринку, купили розсаду. Ну, самої мені поки що не виходить виростить. Я, мабуть, щось неправильно роблю, вона в мене не росте, пропада. Не можу поняти, в чому причина, тому було прийнято рішення купити готову. Що ми купили? Ми купили різні томати, купили перчик і будемо зараз саджати. Приготовимо наші місця для посадки. Скільки коштує розсада? дванадцять штучок сто гривень. Така ціна на ринку була. І ще забула сказати, оце ще синенькі також взяли. Ось такий от у нас комплект. Зараз вирушаємо садити. Показую вам наші місця для посадки рослинок. Оце ми брали, викопували отут траву і робили собі такі грядочки. Траву викопували і односили он туди, у нас там є куча, щоб вона там перегнивала. Туди віднесли. А тут перекопали потім оці всі грядки і грабельками порозрівнювали, щоб нам було зручно садити.
Починаємо сажати помідорчики. Такі буду копати ямки і будемо туди садити. Починаю робити ямки під помідорчики. Є в мене така маленька лопаточка, нею дуже зручно працювати. Ще я заздалегідь приготувала кілька відер з усяким добром, ну, щоб все було в мене під рукою, щоб я нікуди не ходила. І тут у мене в кожному відрі є щось корисне. Перше, це я взяла перегній, насипала. Там така в мене була стара перепріла трава, всяке листя, гілочки. Взяла його, щоб зробити землю трошки м'якшою, поживнішою, тому що помідорам це дуже подобається, вони будуть швидше рости. Ще навоз взяла, щоб додати сили корінням, щоб помідори краще плодоносили, але треба класти його небагато, щоб не спалити коріння. Ще взяла пісок, щоб зробити землю більш легкою, пухкою, щоб коріння краще дихало і вода не застоювалась. І ще взяла попіл, золу, в ній багато дуже корисних мінералів, вона допомагає рослинам бути міцними і дає гарні плоди, ну ще плюсом захищає від всяких шкідників. В кожну ямку я трохи всього насипала, акуратно перемішала лопаточкою, потім вже добре залила водою, щоб поки вода стояла в ямці, я почекала, щоб вона вбралася, і вже тоді буду садити розсаду. Потім я обережненько душиком пролила розсаду водичкою, щоб її можна було легше розділити і не поврідити коріннячко. Луночки в мене перші готові, вже водичка трохи вбралася, земелька волога стала, м'яка. Беру по одному помідорчику і саджаю в землю, майже до самих нижніх листочків, і трошки нахиляю стеблинку набік, тому що вони були трошки завеликі, і так вирішила я зробити. Ще потім, коли посадила по одній штучці, мені пізніше вже попалося відео, що кажуть, що треба садити помідори парами, що ось одна рослинка буде підтримувати другу, <laughs> і вони якось будуть добре плодоносити. Ну, це ми потім перевіримо ще, що буде рости краще, одна чи там, де я посадила по дві. І ось так, в принципі, один за одним брала помідорчики і так, знаєте, повільно, обережненько. І треба ще слідкувати, щоб листя не опинилося під землею. Його краще одразу зняти, якщо воно зайве або дуже низько, бо волога земля і листя, ну, це, знаєте, є такий ризик, що може розвитися грибок. І ще важливо не пересаджувати в спеку, ми робили це ближче до вечора, щоб помідори краще перенесли пересадку. Знаєте, садити помідори – це завжди така трошки магія. Кожен кущик – це майбутній салат чи соус, чи просто перекус прямо з грядки. Тож залишайтеся зі мною, дивіться, як усе проходить, і надихайтеся на власні городні пригоди.
Ну що ж, дванадцять кущиків перші ми посадили, все акуратно розмістили в ґрунті, гарненько полили і трошечки підв'язали, щоб вони почувалися себе впевнено на новому місці. І тепер буду спостерігати, як вони будуть рости і міцнішати щодня. До речі, забула сказати ще один важливий момент. Коли посадили помідори, ми їх замульчували просто сухою травою. Вона в нас завжди є і багато <laughs> після косіння залишається. Просто взяли і легенько розклали навколо кожного кущика, поки що не товстим шаром, так, щоб прикрити вологу землю.
Коротше, у нас є деяка підозра, що там от у тих досках є котята. Тому що Бібі і Корі, вони туди ходять і туди прячуться. І я думаю, що там щось є. Будемо чекати.
Ну що ж, з помідорами ми майже впоралися і тепер перейшли до баклажанів. З ними принцип той самий, але є кілька нюансів, про які я хочу розказати. Баклажани, вони трошки ніжніші, ніж помідори, такі собі, знаєте, принцеси городу. <laughs> Вони не люблять, коли їх тримають без діла, їх треба зразу садити, коли у вас є розсада. Тому я спершу приготувала все наперед зразу, і лунки, і воду, і мульчу, щоб все в мене було знову ж під рукою. Спочатку зволожили ґрунт так само, як для томатів, і потім акуратно брала кожен паросточок, старалася я не порушити його, цю, опять же, з коріннячко, бо баклажани цього дуже не люблять, у них дуже делікатне коріння. Ось, і їх треба дуже обережно розділяти, якщо вони разом. При посадці я використовувала ті ж самі добрива, взяла перегній, навоз взяла, взяла пісок, золу, нічого не вирішили змінювати, не експериментувати і залишити все як є.
На відміну від томатів, де я робила окремі луночки для кожного кущика, тут зробили все простіше. Це була просто довга грядочка, ніяких окремих ямок і не викопували, все висаджували в один ряд. Цей спосіб він зручний, рослин у нас було небагато, просто треба садити на рівній відстані, ось, а потім, коли посадили, трошки присипати землею і все, кущики на своєму місці. Цього року ми знов-таки кажу, що експериментуємо, вирішили посадити небагато, в нас кілька кущиків, так, щоб нам вистачило скуштувати, може щось закрити, якщо буде добрий врожай. Що ще хочу сказати, що баклажани вони дуже люблять тепло, тому їх треба садити або пересаджувати, коли вже немає нічних заморозків. Якщо у вас прохолодно вночі, то треба накривати, як ми робили, вночі агроволокном прикривали або плівочкою, ось, а в сонячну погоду вони просто розцвітають. Ще, мабуть, я так думаю, що ми будемо їх підживлювати біодобривами, будемо обережно рихлити землю і, звичайно, регулярно поливати, тому що без води баклажани рости не хочуть. Як і з помідорчиками, для мульчування я використовувала суху траву. Знаєте, мульчування – це взагалі такий крутий спосіб. Ми завжди мульчуємо грядки, це справжній порятунок.
І для рослин, і для нас. По-перше, мульча вона допомагає зберігати вологу, земля не так швидко пересихає, тому поливати можна рідше. По-друге, вона пригнічує бур'яни, це менше роботи з прополкою. Ще вона поступово перегниває, збагачує ґрунт, то що це і на таке, знаєте, натуральне добриво. Зазвичай в нас це скошена трава, ми вкладаємо таким, ну, не дуже товстим шаром, але не треба це робити дуже впритул до стебла, щоб не було загнивання. І після мульчування грядка одразу виглядає акуратнішою, а рослини доглянутими. Баклажани, помідори, вони дуже добре реагують на мульчу, вони стають міцнішими і краще плодоносять. Коротше, сьогодні садили ж помідори, садили синенькі. І що я замітила, що Бібі і Корі ходять отуди. Отуди у нас там є вихід, вони виходять. Там є така свалка, там положені всякі такі дрова.
Мама, мама.
Ось, і вони там лазять, щось вони там прячуть.
Мама, мама, я, я. Мама, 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 я мама, я мама.
Я думаю, що там можуть бути котятка.
Да?
Ми хоч їх і не чули, що вони там, ну, не мяукали, але вони дуже часто туди шниряють. Прям цілими днями, то туди-сюди, туди-сюди. І раніше вони туди не ходили. Ну, я туди лізти не буду. Не буду я там нічого нарушати. Не треба нарушати спокій. Вже будемо чекати, щоб привела вже підрослих. Купили на риночку таку рослинку. Він називається рододендрон. Це така многолітня рослина. Отакими гарними квіточками цвіте. Тут він зараз у горщику посаджений. Ну, ми вирішили, що висадимо його в ґрунт. Дуже мені сподобався такий гарний декоративний вид у нього. Прям красунчик. Таке вибрали місце для посадки. Готуємо таку ямку.
Мама, да.
Єгор допомагає. Давай, Єгорчик, копай.
Молодець. Спочатку ми викопали ямку приблизно пів метра. На дно ми е, засипали таку, знаєте, приготували спеціальну суміш, там була земля і ще додали землю з-під ялин, щоб середовище було кислим, як рододендрони люблять. Потім ми додали старі листя та гілки з-під туї, добряче так насипали такий слой. Потім зверху ми додали соснових гілочок. Вони допоможуть зробити ґрунт більш кислим, тому що рододендрони це дуже люблять. І, по-друге, гілочки будуть повільно перегнивати і збагачувати землю, утворюючи природне середовище, яке дуже схоже на лісову підстилку. Потім ми обережненько витягнули цей кущик з горшочка і встановили його на наше місце посадки. І вже потім зверху засипали землю в переміжку, яка була зі старими листями та гілками з-під туї. Рододендрони, вони не переносять такої, знаєте, важкої глинистої землі. Вони найкраще ростуть на півтіні під кронами дерев і ще дуже вони полюбляють вологу, але щоб вода не стояла в них. Тому робимо такий висновок, що рододендрони, вони не люблять пряме сонце, найкращий їхній друг – це півтінь. Вони дуже полюбляють кислий ґрунт. І ще перші кілька тижнів я рекомендую його не підживлювати, тому що йому треба адаптуватися. І потім вже можна регулярно поливати, але ж знов-таки кажу, щоб вода не стояла в ньому, бо він цього не любить. Пересадка, вона не дуже складна, але вимагає ніжності і уваги. Якщо все зробити правильно, кущ скоро оживе, пуститься в ріст і буде дуже добре радувати вас своїми квітами.